Вклад FlexMoney дає можливість клієнту не тільки заробити, а й захистити свої кошти від інфляції. Тобто, якщо його лякає нестабільна ситуація на валютному ринку і він вагається і не знає, в якій валюті відкривати депозит, то цей вклад саме для нього, оскільки він дає можливість вкладати кошти одночасно в трьох валютах. Основними характеристиками вкладу є наступне. Клієнт має можливість відкривати депозит в трьох валютах – гривня, долар та євро, і залежно від зміни курсів валют переводити свої заощадження з однієї валюти в іншу. Період вкладу від трьох місяців до одного року та п'яти днів. Умовами договору передбачено поповнення у будь-якому обсязі та за будь-якою періодичністю, але не пізніше одного місяця до закінчення терміну дії. Конвертація валюти день в день, без втрати нарахованих відсотків. Виплата відсотків в кінці сроку. Працівниками банку заздалегідь повідомляється клієнту про закінчення терміну дії договору. Відсотки клієнт має можливість отримувати на випущену для нього платіжну карту MasterCard Standard або ж у касі відділення банку. Платіжні карти для зарахування відсотків випускаються безкоштовно і, окрім цього, на залишок нараховується десять відсотків річних, що також значною мірою примножує заощадження клієнтів.